Як жити у новому 2014-му? Саме про це керівники Чернігівського та Рібкінського районів радилися з народним депутатом України Владиславом Атрошенком. У переддень водохрещі відбулася зустріч у Рібках. На початку засідання Владислав Атрошенко коротко висловив своє бачення бюджетного процесу в Україні, області та в Рібкінському районі. На сьогодні прийняття навіть недосконалого бюджету нардеп не підтримує. Треба починати працювати, переконаний Владислав Атрошенко. Безумовно, які є питання, ну, скажімо, вже закладені в бюджеті, проблемні, ті, які були і в минулому році, це заробітні плати бюджетників. Це освіта, медицина, формульні розрахунки і попереднім, по попередніх цифрах, так сказати, десь недофінансування буде Чернігівської області 350-400 мільйонів гривень загальна. Ну, все разом із соціальними виплатами. За сприяння Владислава Трошенка до державного бюджету на поточний рік закладено субвенції для здійснення заходів із соціально-економічного розвитку. Сьогодні ми заклали на будівництво дитячого садочку в Масинах 10 мільйонів гривень. По місту Чернігів обстановка була така, що я навіть хвилювався ці гроші. Розписати на декілька строчок, Я міг розписати і Рівкінський, і Чернігівський, але я хвилювався, що не було навіть часу ці три строчки вписати. Тому ми навіть без програм, без нічого ми вписали в рамках соціально-економічного розвитку субвенції на соціально-економічний розвиток. Ми заклали десь мільйонів. Але це вже строчка конкретно виписана в бюджеті. Виписана в бюджеті. Це вже закон. Що стосується районів, то до бюджету закладено 3,4 мільярда капітальних видатків на соціально-економічний розвиток регіонів. Їх виплату буде здійснювати Кабінет міністрів України. Але за цим бюджетом, який прийнятий 14-го року, це буде здійснюватися за погодженням з бюджетним комітетом. Значить, очевидно, і це було така моя була ставка, що ми закладали цю норму, цю норму. І безумовно, я буду сподіватися, що ми із цих 3,4 мільярда ми знайдемо можливість врахувати потреби і Рібкінського району, і Чернівського району те, що стосується 206-го кругомову. А проблем на Рібкінщині вистачає. Далі всі посадовці у своїх виступах висловлювали стурбованість через фінансово-економічний стан, у якому опинився район, і фактичну відсутність перспектив для розвитку громади, до прикладу, стан автодоріг, вже не витримує ніякої критики. Далі з доповіді начальника фінансового управління Ірини Мельниченко стало ясно, крім заваргованості з зарплат бюджетникам і сумної перспективи, грошей на зарплати вистачить хіба на 8 місяців цього року. Є ще одна неприємність штраф і пеня. Невчасно виплатили, була виплачена заробітна плата за жовтень місяць і за листопад і також нечасно було сплачено єдина внесок Отлично. А року, скільки було, штрафних санкцій? Двісті тридцять там. А ці штрафні санкції вже із місцевого бюджету платить? За рахунок за, і за, за того, що держава не давав частні кошти, то місцевий бюджет за це платить штрафи. Керівництво Рібкінщини попросило Владислава Трошенка про законодавчу ініціативу створити проект закону, який би врегулював викладене питання і припинив нарешті цю абсурдну практику. Перший заступник голови РДА Сергій Мохнеч звернувся до народного депутата з проханням допомогти у розв'язанні найгостріших питань. Це завершення капітального ремонту районного будинку культури, відкриття двох додаткових груп у дитсадку колосок. Районна державна адміністрація за рахунок районного бюджету зв'язку з тим, що не вистачає фінансів самостійно. Ми вирішити не можемо. Але я сподіваюся, що з вашою допомогою ми зможемо їх дещо покращити, дещо вирішити ці соціальні питання, які в нас є. Наприкінці зустрічі голова РДА Володимир Герасенко розповів, що при необхідних насічень 11 мільйонів до бюджету району надійшло менше 480 тисяч. Але він висловив сподівання на покращення ситуації і на подальшу підтримку громади депутатом. Не ми ні одного населеного пункту, де не була ваша суттєва допомога. У свою чергу Владислав Атрошенко розповів про свої плани стосовно роботи у районі на 2014 рік. Є округ, в якому треба забезпечувати функціонування і зв'язку зв життя людей в цей період, в складний період для країни значить, з вищим законодавчим органом, з кабінетом міністрів, з Міністерством фінансів.